Кожен наш крок – це подяка героям, які боронять Україну та віддають найдорожче – своє життя заради нашого майбутнього. Ми біжимо заради життя, заради перемоги, заради тих, хто боронить нашу країну. У єдності наша сила, в свободі наша мета. Перед початком забігу давайте об'єднаємо наші серця у виконанні символу нашої державності – свободи. Рівняння на прапор.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Три, два, один, на старт!
А, все вже?
Да.
Там попав кадр, хто не попав.